Всім привіт! Ви на каналі Моє життя. Мене звати СветаЛана. Дякую, хто завітав на мій канал, хто підписався, дякую. А хто ще не підписався, то підпишіться, будь ласочка. Дякую за коментарі, дякую за лайки. Дякую вам за все. Дивилася рецепт, як Самвела, Дем'ян і Надя з недогарок робили пиріжечки. І сьогодні мені захотілося знову зробити. Але я буду сьогодні робити на кефірі. Все, кефір у мене вже тепленький, я підгріла чи підігріла. Добавляю сухі дрожжі пакетик на 600 грамів молочка. Так, розмішуємо трошечки. Добавляю ось так солі, цукру 4, 5, 6, 7 хай буде. Столових ложок 7 цукру. <laughs> Солі. Ой, господи. Гарно розмішаю. Вибачте, у мене стиралка работає, працює, стирається одяг. Ну, все залежить від дрожжей, я вам скажу. Якщо хороші дрожжі, то все буде добре. І ще залежить теж від муки. Є мука така глізява, нехороша. Зараз розмішаю. Ось так. Я вже гарно розмішала, дрожжі розійшлися. Навіть якщо там десь трошки вони не розійшлися, то вони ж все одно розтануть. Це можна не переживати. Я так люблю і гарно розмішати. Так, тепер у нас залишається ванільний цукор. Я додаю пакетик. Можна було навіть зразу додати із цукром і сіллю. Ну, я зараз додала. Ой, як запах гарно.
Ну, так простенько в мене все. Ну і ось це вже інший раз я беру і вже муку і замішую тісто. Тільки я вам ще не сказала за олійку. Олійку зараз я візьму. І ложечок 4 столові добавлю олії. І сьогодні я беру маргарин. Він уже у мене розтопився. Так, я його ось так розмішаю. Обов'язково, щоб він не був гарячий, а тепленький. Так. Добавляємо. Виключу телефона, все з мисочки заберу і включуся. Що нам не треба, я відставляю, розмішую. І зараз добавлю олію. Ось так я беру ложка, 2, 3, 4. Я потім ще, коли буду замішувати тісто, я ще трошечки добавлю уже в тісто, коли буде мука, тут у мене просіяна, я тоді добавлю ще. Тепер беру і просіюю муку. У мене виходить ось така кружка неповна, півлітрова баночка. Я не знаю, скільки там. Ну, тісто, муки беріть стільки, скільки візьме, щоб не забити. На 600 грамів може бути кілограм, може 800. Ну, ось так і просіюю. Ось зараз я півлітрову баночку просію і розмішаю. Дуже добре користуватися ось такою лопаткою. Дуже добре. Поки лопаткою, а потім буду руками. Так, далі просіємо.
Головне, щоб були дрожжі хороші. Ну, там до 24-го року вони дійсні, я дивилась. Дальше. Кефір у мене дуже добрий, аж солодкий. Я попробувала, дуже смачний. Як пасочкою пахне тісто. Ще дуже добре молочко кип'ячене. Закип'ятити молочко, і щоб воно було таке тепленьке, щоб охолонуло. І тоді місити. Так, виходить третя баночка півлітрова. Я зараз виключуся і скажу, скільки буде в мене баночок. Якось прикріпила і боюся, щоб не впав телефон. Може шататися. Так що ось так. Лопатка така гнучка і є і так добре, <laughs> як рука. Так гарно помішаємо. Я добавлю ще трошки олійки. Олійка ніколи не мішає в тісті. У мене рафінована. Зараз я виложу на стол. Мисочка у мене чиста. Ой, все жовтеньке. І фартушок. Ну як це так? Я не підбирала. Так. Зараз я візьму полотенечко своє, насухо витру.
Отак то. Купляю груші вже 4 дня підряд. І у холодильнику помити є. І десь взялася мошка. Ну, я думаю, все. Бачите, тісто до стола не пристає. Воно треба, щоб було ліпковате, ось так, але до рук, щоб не бралося. Моє тісто вже стоїть півчаса. От вам і результат. Що живі дрожжі, а що сухі. Дуже довго. Мене за півчаса сходить тісто із живими дрожжами. Ну це ще й так, слава Богу, що хоч чуть-чуть піднімається. Але я вам скажу, от ті дрожжі такі, от повар намальований, вони мені не нравляться, своя лінія. Саф момент класний. Я навіть саф момент, ну, раніше брала. Вони, звісно, дорогі, 17 гривень пакетик. Але я коли спішу, то я зразу оце замісила, без опари, без нічого, розробила, зробила там рогалики чи булочку і зразу в духовку. Даже не ставлю, щоб тісто сходило. І класно виходить. І інший раз я роблю навіть так дрожжі. Я беру меншенькі кульки роблю і зразу в духовку. Тільки включаю на маленьку температуру, і ніби вони там як сходять, наприклад, там на 130 градусів. А потім уже додаю 180, і вони вже підійшли на меншій температурі, і пішло діло. Оце я коли спішу. І нормально все. Ну, довго тісто сходить, звісно. Медленно, медленно, але добре, що і так. Я вже подивилась, думаю, боже, тісто не сходить. І це ж поставила я на котел, там, де тепленько йому. У мене на фітільку горить котел.
Загубили машинку, Ігор. <laughs> Улибається, сидить. Здравствуй, миленький мой синок.
Здрасте.
Ігор, де машинка?
Я не знаю.
Не можемо, десь викинули в мусорку. Мене Ігор теж час від часу, що не треба в мусорку, але каже, я не викидав. Може, я викинула під виноградом. Там стояв пакетик якийсь, але я подивилась, там просто пачка і такі гільзи вже такі, ну, були пом'яті.
А там вона машинка там лежала, наверное.
Та не може бути, то ми вивезли на свалку.
Да, в пачке вона була. Я виложив пачку там.
Ну, цей табак засипається.
Да, це файно.
А той, що я взяла, вишня, то той треба робити машинкою. Я зав'яжу хусточку, щоб коси ніде не падали. Якось зав'яжу. Треба собі буде купити таку, знаєте, простеньку якусь хустинку. Це теж удобно, таку важко зав'язати. Цей хвостик. <laughs> Гвалт. Ігора збирала. Пошов. Пошов. Пошов у поход. Каже, пошли купимо мені штани, обув і курточку. Я кажу, Ігор, штани в тебе три пари є, обув треба тепла. Він каже, кросовки. Кажу, а кросовки нашу? Кросовки вже відходять, ще можна в їх ходити. Ну, так, поки буде тепло, там міняти можна. Три пари в його є, хоч і вже вони такі не нові. А кажу, обув тепла то треба. Ну, а куртку подивимося, поки в його є. Він ще в цій ходить, під низом батник. І та така його теж. Я купляла нову, я не знаю, чи за 1000, чи десь отак. То вона була хороша, така, як там, як щось таке блискуче під низом, подкладка, як термо, чи, ну, тепла. Ну, чуть-чуть попропалював, але що ти зробиш? Нічого. Він всі так палить курточки. Коли курить, воно летить і робить дирочки. Так що, так. Буду старатися, бо бачу вже моє тістечко помалесенько, помалесенько, бачите.
Я люблю, коли дуже швидко сходить. Ну все, пішла я на двір. Порізала я яблуко. Маленький огонь включила. Зараз добавлю цукор, щоб були солоденькі. Бачите, сок їхній випаровується. Ну, вони не будуть витікати. Я ось так їх, бачите, вони тільки прив'януть і все. Може, такий запах, я кажу, я не знаю, дуже добре яблуко. Дуже добре. Такі запашні. І вони у мене солодкі. Я думаю, 3 ложки столові хватить. 5 яблук я нарізала. Я не обирала. Не хочу, вони, бачите, із шкурочками, нібито такі ціліші будуть. О. Так, цукор трошки карамелізується. Хто хоче корицю додавайте. Сьогодні я не буду додавати. У мене кориця є. Братик пересилав велику баночку, дуже класно, дякую. Ось і все. Ще трошечки буду знімати. І моє тістечко вже наконець-то зійшло. Ой-ой-ой-ой-ой. Зійшло. Я думала, не зійде. Мало в його було сили, чогось сходить. Може, мало пакетика. Ну, сах моменту таке дуже класне дрожчі. Ну, вони давно були. Я і в селі ж, може, хто бачив мої відео, я в печі робила. То нормально. Все, воздух. Нехай вийде, я зараз його на стіл виложу, обомну. Начинка в мене готова. Класно, смачна така.